Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, а давайте но пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, весна. І справжнє диво, яке ми можемо спостерігати весною на землі, це цвітіння дерев. Подивіться, які вони нарядні. Навесні цвітуть майже всі дерева. Спочатку береза, верба, потім фруктові дерева. І цвітуть вони майже до початку літа. Милуєшся, не намилуєшся пишним цвітом вишні, сливи, яблуні, персика, черешні. Ми спостерігаємо за ніжно-рожевими та білими квіточками. А біля квіточок вже працюють бджілки-трудівниці і дуже вправно збирають нектар для того, щоб медок був смачним. Сад навесні неймовірно прекрасний. Яке це щастя, вся земля в цвіту, яке це диво! Подивіться, як красиво. Дітки, а у вас також цвітуть дерева? Назовіть їх, будь ласка. А на згадку про квітучу весну зробимо аплікацію.
Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Ми всміхнемось друзям, зичим їм добра.
Для аплікації нам знадобляться заготовки дерев, це стовбур і рожева крона, невеличкі шматочки білих серветок для квіточок, кольоровий картон, серветка, клей, пензлик і клейонка. Спочатку ми з вами будемо зминати папірці, наші серветки для квіточок. Потім приклеїмо на картон заготовку дерева, це стовбур і крону. А на неї вже будемо клеїти наші квіточки.
Дітки, ось таке дерево вийшло в мене, а ваші дерева очікую в нашому чаті. До побачення!